Коли в жовтні я був у Вашингтоні, ми проводили також таку професійну, ну навіть не професійну, це була просто дегустація для звичайних людей, для відвідувачів закладу. І було цікаво, тому що один із людей за столиком, він сказав, що в мене є українське коріння, я взагалі з Кам'янця-Подільського. Я був настільки шокований, приємно здивований, що я підніс йому книгу, відкрив сторінку виноробні Зелениці, сказав: дивіться, ця виноробня прямо біля Кам'янця. Каже, ось тут є вид, і ось там Кам'янець видно з виноградника. І це був дуже такий цікавий тонкий connection, який дуже сильно надихає, насправді надихає, тому що підтримка України відчувається всюди, і от через книгу також можна насправді комунікувати з українцями, які в поколіннях виїхали раніше, та, але вони сьогодні пам'ятають, що вони мають українське коріння, і для них це також певна можливість бути дотичними до того, що сьогодні відбувається в Україні, допомагати українській економіці та через купівлю книги, через купівлю українського вина на закордонних ринках. І такого дуже багато. Та? Тобто через книгу дуже легко пояснювати взагалі, що таке Україна і, і як вона виглядає.